Зберігайте у свою скарбничку рецепт смачного заварного крему з смаком дитинства. Саме чомусь цей крем його нагадує, адже тоді усі крема варилися саме на борошні. Тому ділюсь із вами цим рецептиком, а вам вдячна за уподобайку та підписку на мій канал. Отож беру 3 яйця, додаю 1,5 стакани цукру та збиваємо 10 хвилин до утворення однорідної пишної маси. Далі вливаю 1,5 стакани, 1 стакан молока та всипаю 250 грам борошна. Збиваємо до однорідної консистенції, а далі переливаємо нашу масу у кастрюлю, в якій будемо заварювати крем. Усе молоко одразу не вливаємо, щоб не утворилися грудочки. А далі вливаємо все молоко, додаємо ванілін або ж ванільний цукор півпачки, ваніліну трішечки, перемішуємо добряче та ставимо на вогонь. На цьому етапі наберіться терпіння, адже крем потрібно постійно помішувати, щоб не пригорів та не прилип до дна каструлі. Саме це спортить ваш крем, тому обов'язково постійно, постійно помішуємо, доводимо крем до кипіння. Коли крем почав вже гуснути, я використовую лопатку або ж дерев'яну ложку для того, щоб його легше перемішувати. Продовжуємо мішати та дивимося на структуру нашого крему. Кипіння крему легко визначити за появою бульбашок на поверхні. Ось саме зараз буде наглядно видно, як він починає булькати. Як бачимо, крем дуже гарно стікає із ложки. Вимикаємо наш крем та додаємо до нього 150 грам вершкового масла кімнатної температури. Я його додаю ось таким чином в крем, занурюю та трішечки залишаю. Воно розтоплюється та гарненько збиваємо за допомогою тієї ж самої лопатки. Нам не потрібно його якимось чином збити чи ще щось, потрібно, щоб крем об'єднався із розтопленим вершковим маслом. Коли це відбулося, накриваємо харчовою плівкою в контакт, для того, щоб не утворилася плівка із молока. Готовий охолоджений повністю крем потрібно трішечки збити міксером або ж перемішати, і крем готовий для того, щоб покривати будь-який торт або ж інші тістечка. Отож готуйте та смакуйте, радуйте своїх близьких смачними рецептиками, а я рада вас вітати на своєму каналі.